Бо Бог не послав у світ Сина, щоб світ засудити, але щоб ним спасти світ. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слухаючи чи роздумуючи кожного дня над текстом Святого Письма, а зокрема Святого Євангелія, ми з вами можемо сказати з впевненістю, що ніхто в цьому світі, в цьому житті, ніяка інша релігія чи секта, яка не визнає Ісуса Христа за Спасителя, за Месію, не є настільки впевненими і мають таке запоручення в спасінні, як наша Церква Христова. Слухаючи ті слова, які каже Христос сьогодні, навчаючи своїх апостолів, промовляючи до книжників, до фарисеїв, Він відкриває повноту любові Небесного Отця. Бо Бог так полюбив світ, що дав свого Сина єдинородного, щоб кожен, хто вірує в Нього, не загинув, але щоб мав життя вічне. Ми з вами десь недавно чули такі слова, які казав Ісус Христос: «Ніхто в мене не забирає мого життя. Я сам даю своє життя, як викуп за багатьох». Ми не можемо собі, знаєте, ані на хвилинку представити, як би розгорнулася подія, якщо би людство навернулося, якщо би прийняли Христа за Месію, за Спасителя, чи можна було би уникнути того несправедливого засуду? Чи потрібно було Юдові зраджувати Ісуса? Чи була би то така хресна дорога? Напевно, воно би обійшлося без розп'яття, без смерті на хресті, без поховання у гробі, плащаниці. А відтак ми би не мали впевненості після нашої смерті. Але нам Ісус Христос виразно каже, що ні одна буква, ні одна крапка, ні одна кома не минеться, аж поки це все не звершиться, не здійсниться щодо особи Ісуса Христа. Сьогодні ми чуємо, що Ісус Христос акцентує увагу на слові любов.
Кожний із нас відчув на собі оцю любов. Пригадайте, як ми були маленькими, ми в першу чергу відчули цю любов наших батьків, які нас пригортали, обнімали, цілували, жаліли, можливо, навіть деколи і докоряли, але з любов'ю, навчали з любов'ю, картали з любов'ю, для того, щоб нас тримати в рамках закону Божого і в рамках закону держави. Знову ж таки, ми, коли стали юнаками, коли ми стали батьками, ту любов ми примножили вже не по відношенню до наших батьків, але по відношенню юнак до майбутньої своєї дружини чи навпаки. Вкладаємо цю любов у наших дітях, і ми дивимося, що ця любов, вона є різноманітна, вона не є спрямована тільки в одному руслі по відношенню до наших рідних чи близьких. Тому що Ісус Христос сьогодні нас попереджає. Хто любить більше? Чоловік дружину чи дружину чоловіка, чи ми своїх батьків чи дітей більше за Христа, той мене недостойний. І тут можна з одної сторони подивитися і зробити собі висновок, що існує якесь протиріччя. Але пригадуємо, яка була дана найперша заповідь. Люби Бога понад усе, всім серцем, всією думкою твоєю, всім твоїм розумінням, а ближнього як самого себе. Бачимо, яка є любов. Бог, ближній і я. Можна сказати, любов поділена на трьох: по відношенню до Бога, по відношенню до ближнього. І якщо я люблю Бога і ближнього, значить я люблю сам себе. Мене любить Господь і мене любить ближній. Тільки якщо я кажу, що я люблю Бога, а десь ненавиджу свого брата чи сестру, дружину чи чоловіка, якогось одного із дітей недолюблюю, каже Христос, не обманюй, не живи в неправді. Як ти можеш казати, що ти мене любиш, якого не бачиш, до якого йдеш тільки по твоїй вірі, а ненавидиш того, з ким ти поруч, кожного дня спілкуєшся, зустрічаєшся. І це вже може бути ця хибна любов, любов показова, любов тільки зверху. Тому то Христос попереджає, що любов має бути правдива. Любов, яка походить із нашого серця. Сьогодні в нашій церкві Христовій, в католицькій церкві, ми відзначаємо свято Христа Чоловіколюбця, Людинолюбця. Або ми ще інше кажемо, серце Христове. Цілий червень ми з вами кожного дня після вечірньої літургії служили молебень до серця Христового або Христа Чоловіколюбця. Серце, яке є сповнене полум'яною любов'ю. Пригадуємо, дорогі браті і сестри, коли воїни розп'ятому Христові пробили коп'єм ребро і витекла кров і вода. Це є свідченням тих ласк Господніх, і ми можемо бачити ікону, де виходить два промені такого світло-голубого кольору і червоного. Колір небес, життя вічне, і колір жертви. Ісус під час молитви об'явився Марії Алякоку, і вона побачила живого Ісуса і відкрите серце в тілі Христовому. І властиво Ісус, звертаючи увагу на своє серце, каже: це є моя любов безмежна і до кінця. Так, дорогі браті і сестри, якщо ми навіть подивимося, тут сидять матері і батьки, коли народжується початок нового життя, коли Господь благословить цей подружній союз, коли Господь вдихає той дух життя, дає оцю безсмертну душу, в першу чергу породіллі, щоб знати, що вона є при надії, прослуховується стукіт маленького сердечка. Вже в майбутньому, з часом, за декілька тижнів, місяців, ми можемо бачити на УЗД, спостерігати за плодом. Але в першу чергу через ту трубку відчувається серцебиття того плоду, того малесенького моторчика, який починає живити весь організм, який не тільки формується в лоні матері. І людина на протязі цілого життя, вона живе отим серцем своїм, чимось внутрішнім, яке так дуже реагує на цей світ, на ці обставини цього світу. Пригадаймо себе, як ми є радісні, так? Як в нас все спокійно, серце б'ється ритмічно, повільно. Як ми маємо якийсь страх, тривогу, неспокій, воно тоді б'ється прискорено, подає імпульси. Тоді кажуть, тиски піднімаються, слабо стає, якесь головокружіння, ще щось. Властиво, що це є немовби цей барометр, цей показник того, що ми побачили, почули, на що ми як реагуємо. Так само і сьогодні, дорогі браття і сестри, серце цілої Церкви Христової — це є наша поведінка, наше християнське життя. Якщо ми перебуваємо в стані якогось гріха, ми не знаємо, чи нам підійти стояти в церкві напереді, чи, може, десь ми там ховаємося за колонами, а можливо, що навіть стоїмо десь зовсім ззаду, під бабинцем. Но коли ми приступаємо до тайни покаяння та сповіді, коли ми очищаємося, спочатку ми проходимо з стресом, з тривогою, так? Але ми тоді помалесенько розслабляємося після тайни сповіді. І приступаючи до святих тайн, ми стаємо цілком спокійними. Тому що ми це минуле життя ми залишили позаді. Ми залишили в тій хвилині, як ми сказали, що щиро жаліємо за гріхи. Обіцяємо поправитись, більше не допускатися. Просимо належну покуту, щоб ми виконали її. І тоді ми стаємо тим духовним і тілесним спокоєм. Так, дорогі браття і сестри, дуже важливо в нашому житті сприйняти ритм нашого серця. Ісус Христос неодноразово каже, що з серця людини походять всякі наміри, і добрі, і злі. Ті, що приносять нам радість, і ті, від яких ми не знаємо, куди подітися і де сховатися. Інше місце. Каже Христос: де твій скарб, там твоє серце. Де твоє серце, там є твій скарб. Якщо ми живемо Христом, якщо ми свій день розпочинаємо із знаком Святого Хреста і молитвою подяки за прожиту ніч і просимо благословення на прийдешній день, значить, ми можемо наступний етап нашої любові уділити для дружини, для діточок, для батьків, для всіх домашніх. Но якщо ми найперше біжимо до кухні, щоб дітям загріти їсти, якщо ми найперше біжимо до ванни, щоб там собі нанести красу, півгодини стоїмо перед дзеркалом, а для Бога кажемо: «Чекай, зараз я знайду там тих 5 хвилин», дивимося на годинник, ой, та то вже мені тікає маршрутка, і тих навіть 3 хвилини немає. Христос нас застерігає. Він має бути на першому місці. Він зупинить той час нашої поспішки. Він Тих людей, навіть якщо ми спізнимося, що вони з радістю, з розумінням нас пізнають, не будуть нам дорікати, дивитися на нас косо, але навпаки, вони нам підуть на зустріч. Тому сьогоднішнє свято Христа Чоловіколюбця вчить кожного з нас, дорогі браті і сестри, яким має бути наше серце. Пригадаймо сьогодні наших воїнів. Пригадаймо серця тих матерів, які благословили своїх синів, своїх доньок на захист нашої держави. Чи ми можемо собі побачити, пригадати серце тих малесеньких діточок? От сьогодні, їдучи сюди до Львова на відправу, в Меденичах сідала мама їхати до Польщі на заробітки і прощалася зі своїм синочком, який має 5 років. Вони, може, не прощалися 5 хвилин. Закрилися двері маршрутки, дитина підбігла, водій відкрив, підійшов, обняв маму, поцілував, знов вийшов, знов підбіг до маршрутки. Це означає вияв цієї любові, не прив'язаності, а цієї любові. Плаче мати, плаче дитина. Хоч, можливо, ще так до кінця дитина не розуміє. Але цих всіх наших військових ми чекаємо не тільки з перемогою над злом, над гріхом, над неправдою, але ми чекаємо повернення їх живими, в якому вони би стані не були. Щоб вони повернулися, щоб зникла ця загроза зла. Але все відбувається через брак тієї любові. Бо каже нам апостол Павло, охарактеризовуючи це слово любов, що він каже, в цьому житті все минається, любов все перемагає. Вона не шукає спокою, вона не заздрить, вона не гнівається, вона не впадає в гордість, вона не вивищується. І в кінці, перечисляючи оці ознаки справжньої любові, він каже, все минає в цьому житті. Тільки одна любов провадить нас до Небесного Отця. Тому що Бог так полюбив світ. І не тільки світ, але й нас, Його сотворіння, що й Сина Свого видав за нас. І каже такі слова, хто не повірить йому, хто не піде за Христом, той недостойний, той не матиме життя вічного. Тому що Бог не послав у світ Сина, щоб ним засудити. Христос сказав, ти неправильно робиш, ти не так робиш. Іван Хреститель, ти не так живеш. Він вказував на помилки різними способами.
Але Він чекає, щоб ми всі навернулися. Він не хоче смерті навіть найбільшого грішника. Він чекає, що останній подих свого земного життя цей грішник скаже: «Боже, прости», за ціле прожите грішне життя. Боже, згадай мене в Царстві Твоїм, як казав розбійник. От чого очікує від нас наш Спаситель, а особливо Небесний Отець. Тому, дорогі браті і сестри, приймімо і пам'ятаймо цю жертву нашого Спасителя. Ніколи не завдаваймо йому прикрості по відношенню до нашого ближнього. Стараймося прощати і бути маленькими, тому що Христос каже: «Я прийшов, щоб послужити багатьом», щоб не йому служили, а послужити. Будьмо слугами, слугами добрими, бо чекають на кожного з нас ці слова. Гаразд, слуго вірний, був ти вірний в малому, поставлю тебе над великим. Увійди у радість свого Пана. Оселі небесні, життя вічного. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Спасибо.